Астрологічний контекст вересня 2025, що впливає на Овна. Ретрогради планет і трансформація. У вересні чотири великі планети – Сатурн, Уран, Нептун і Плутон – перебувають у ретроградному русі, що ставить під сумнів звичні структури, змушує переглядати стратегії і довіряти внутрішньому голосу. Сатурн ретроградний в Арієсі, переходячи до Риб, це удар по ідентичності Овна. Запрошення відповісти на питання «Хто я?» без соціальних масок. Уран у ретрограді в Близнюках з 6 вересня приносить хаотичні, але проривні зміни у вашу комунікацію і рутину. Нептун та Плутон теж у ретрограді, що загострює внутрішню еволюцію, підштовхує до глибинного переосмислення цілей і трансформаційного настрою. Подвійний цикл затемнень, небесний виклик та дар. Повне місячне затемнення у Рибах 7 вересня. Воно приголомшливо активує чуттєвість, інтуїцію і почуття завершеності. Це момент просвітлення щодо ваших справжніх потреб і стосунків. Часткове сонячне затемнення у Діві 21 вересня. Воно приносить раптові, часто несподівані зміни, які стосуються праці, здоров'я, щоденних практик і внутрішнього порядку. Потім осіннє рівнодення 22 вересня, традиційна лінія розмежування між світлом і темрявою, зовнішнім і внутрішнім світом. Горизонт Змій. Меркурій у Діві з 2 по 18 вересня надихає Овна на точність, чіткість у думках, плани, структурування думок і завдань. Марс у Діві до 13 вересня дає енергію для змін у роботі зі здоров'ям, але може викликати перфекціонізм і втому, якщо не зупинитися. Основні теми, що очікує Овна цього місяця: ідентичність і трансформація. Сатурн ретроград у вашому знаку кидає виклик, що з вами насправді ваше, а що роль, реакція, очікування інших. Переосмислення шляху. Затемнення відкриває двері значущих змін. Як ви працюєте, що створюєте, ваші звички – все це під переглядом. Дисципліна й адаптація. Меркурій і Марс у Діві підтримують вас у введенні порядку, нових систем, здорової рутини.
Гороскоп Овен, вересень 2025, поетапно. Тиждень 1 з 1 по 7 вересня. Пробудження і реальність. Сатурн ретроград змушує повірити у ваші внутрішні межі. Чи вони дійсно ваші, чи нав'язані іншими? Цей тиждень час зупинитися, поставити запитання, що з того, що я роблю щодня, дійсно служить моїм справжнім бажанням. Повне місячне затемнення 7 вересня, емоційна кульмінація. Можете виявити, що тримаєте образ, а не суть. Хай це стане завершенням, сприятливим час для ритуальних звільнення. Пишіть, плачте, обіймайте, говоріть досить від серця. Тиждень другий, з 8 по 14 вересня. Нові рамки і ні, не ті давні. Після затемнення, коли ідентичність вже просвітлена, починається встановлювати нові кордони. Уран, що став ретроградним, допомагає переглянути стосунки й способи спілкування. Може піти хаос, несподіванки, але це виклик зростання. Меркурій і Марс в Діві підсилюють потребу в порядку. Зробіть інвентар вашого дня, систем, енергії, щоб побудувати новий ритм. Середина місяця, 15-21 вересня. Плани, цілі, ідеї. Меркурій у Діві – найкращий час навести лад в проєкті, у щоденних ритуалах здоров'я. Це час робочого організму. Водночас будьте чуйні до сигналів тіла, уникайте перегорання. Сонячне затемнення 21 вересня – удар сюрпризів у тему здоров'я, щоденних справ, внутрішньої організації. Може виникнути потреба повністю переоцінити рутину, особливо якщо вона вас виснажує. Завершення місяця 22-30 вересня. Рівновага та інтеграція. Осіннє рівнодення 22 вересня – час балансу. День дорівнює ночі. Всередині повинна панувати свідомість рівноваги. Перегляньте, що працює, а що надмір. Поступово вловлюйте, як оформлюється нова структура вашого життя. Енергія поступово змінює свій потік, і це можна підтримати спокійними змінами, не надто різкими. Практичні поради Овну на вересень. Ведіть щоденник ідей та емоцій, особливо у період затемнення, щоб відстежити, що закривається, а що відкривається. Ведіть рутину, яка вас підтримує. День наповнюйте легкістю, рухом, раціональною дією, без нав'язливої дисципліни.
Не бійтеся зупинитися. Спочатку зупинка, потім переосмислення, далі рух. Саме так працює енергія ретроградних планет. Слухайте тіло. Додайте попередження не з рівня розуму, а з рівня фізичного: сон, їжа, рух, відновлення. Ритуали звільнення, трансформації. Пишіть листи і потім спаліть їх або віддайте воду. Працюйте з символами, дозвольте старому відпустити вас. Підсумок. Вересень 2025 року. Місяць глибинного оновлення для Овна. Виклик. Внутрішня трансформація особистості, розрив із масками, Сатурн ретроград у Овні. Затемнення як точка глибокого перегляду. Можливості: оновити рутину, структурувати життя, віднайти співвідношення внутрішнього і зовнішнього, створити нову ідентичність, яка вас підтримує. Ресурси: Меркурій і Марс у Діві, які дають логіку, порядок, силу ритму, затемнення та портал глибинних змін, рівнодення як сигнал балансу. Гарного вам вересня, Овни!